Топ п'ять подарунків для дівчат на різдвяні та новорічні свята, які точно здивують і порадують. Ляльки – це безпрограшний варіант, класика, що ніколи не старіє. Але вони мають бути круті, яскраві і сучасні. Наприклад, є моделі, що натхненні улюбленими мультфільмами, із цікавим дизайном та деталізовані. М'які іграшки дарують тепло і створюють затишок. Це можуть бути не тільки плюшеві ведмедики, але й інші звірята та персонажі, які подобаються дитині. Набори для творчості – це цілий світ, в якому можна експериментувати. Від розмальовок, маркерів та стікерів до навіть ароматичних олівців. Простір безмежний. Діти вчаться бути уважними, терплячими, а головне – розвивають творчість та потенціал. Дитячий смартгодинник – це гаджет, який поєднує в собі цікавий дизайн, вбудовану камеру, джі пі ес і навіть вбудовані ігри. Допоможе батькам завжди бути на зв'язку із дитиною, а малечі почувати себе дорослою. Інтерактивні іграшки – подарунок, що здатен здивувати та захопити. Вони вміють взаємодіяти із дитиною, відповідають на запитання, реагують на голос та навіть вміють розповідати історії. Нехай ці свята будуть сповнені радістю та теплом. Найкращі подарунки знайдеш в Алло.